Привіт, шановні! Останній відос з електрозапорожцем набрав чи немало переглядів. І це доводить те, що електротранспорт вам в принципі цікавий. Але не кожен готовий витрачати багато часу, зусиль, енергії, щоб побудувати свій автомобіль електричний в себе в гаражі. Хтось хоче просто прийти, вибрати, подивитися, сісти і поїхати. І ось з таким питанням я звернувся до автосалону в нашому місті, який займається виключно електротранспортом SKM-1. І з питанням, що на сьогоднішній день є найбільш популярним або найдоступнішим в Україні в плані з нових електроавтомобілів. Їхня відповідь була: це Honda M-NV. Продається як гарячі пиріжки. Але чи справді це Honda? Давайте ми сьогодні це і з'ясуємо.
Waking up at noon, wasting time is all I do. But now when I'm with you, so much time, nothing to do. I'm dropping you texts now. You said you want me when it's that. Being with you just feels right. You said we could meet it when it's that.
На сьогодні новенька M-NV вам обійдеться в 20 тисяч доларів. Може, трошки більше, а може, трошки менше в хороший день. І ось ви отримуєте власні ключі, сідаєте в свій новий автомобіль, запускаєте його, а на приборній панелі ви не бачите Honda. І у вас починається паніка. Але спокійно, я зараз вам все поясню. Перед нами Honda, але не зовсім Honda. Точніше, Honda, яка зібрана не Honda, але давайте я зараз постараюся пояснити трошки простіше. Honda M-NV збирається у нас на китайському заводі Dongfeng, і я вам скажу, це доволі вже сучасність, коли у нас на капоті буде знайомий нам логотип, а всередині ховається китайський виробник. Наприклад, та сама Mazda 6 електричка, вона з вигляду Mazda, а всередині це китайський завод Changan. Та й таке. Але у випадку Honda M-NV ми з вами зможемо простежити хондівське коріння. В основі у нас тут лежить бензинова платформа Honda HR-V, і це дуже схоже на мій проект. Ми беремо бензиновий автомобіль, викидаємо в нього двигун внутрішнього згорання, встановлюємо електричний. І заводський варіант такого виконання автомобіля дає нам свої переваги. Наприклад, це те, що нам не потрібно робити платформу автомобіля з нуля. В нас вже є готова, протестована, ми розуміємо її сильні, слабкі сторони, а також конвейер заводу у нас також вже готовий виробляти ці автомобілі. І у фіналі ми отримуємо дешевше виробництво цього автомобіля, а для нас, як споживачів, ми отримуємо дешевшу ціну на сам автомобіль. Але в такому виконанні також є свої мінуси, оскільки бензинова платформа не передбачає ряд конструктивних особливостей, які потрібні електричному автомобілю. Так, якщо ми з вами тут опустимось, то подивимося, що найнижчою точкою нашого автомобіля буде випирати батарея. Безумовно, у неї є свої захисти, і вона не просто гола відкрита, але якщо ми говоримо в масштабах, що це в нас кросовер компактний, і рано чи пізно нам доведеться з'їхати із рівної дороги на якесь бездоріжжя, ми маємо розуміти, що удари на себе в першу чергу може взяти батарея. Тому потрібно підбирати максимально рівні дороги, <laughs> навіть там, де їх і не буде.
І коли ми з вами відкриємо капот і подивимося, що у нас тут, то ми не знайдемо якогось класичного маленького багажника чи щось такого. У нас тут стоїть повноцінний електричний двигун з варіатором на 120 кінських сил. І в принципі тут із такого, щоб щось робити, вам і не потрібно буде його відкривати. Тут у нас можна долити якусь рідину для омивання скла і слідкувати у нас за антифризом, тому що у нас стоїть два хітера, один на батареї, а інший ось тут під капотом. Не знаю, до речі, чому китайці вибрали йому розміщення там внизу, а не десь вгорі. Я не думаю, що водичка і пилючка дуже допоможуть йому в ресурсі. Ще із нюансів буває таке, що китайці чомусь не доливають рівень мастила в редуктор. Тому я рекомендую вам не затягувати до сервісної заміни масла, а зробити це набагато раніше. Так ви продовжите життя самому редуктору, і він за це вам просто подякує. Багажник у нас все максимально просто. Він у нас на 450 літрів, не самий великий, не самий маленький. Ми можемо скласти задній ряд сидінь спокійно з кнопочки. У нас буде ще більше місця і простору для того, щоб перевести, якщо не всі речі, які вам знадобляться в вашому житті, то більшу половину із них. Також у нас є тут розеточка на 12 вольт для того, щоб можна було, я думаю, підключити, наприклад, компресор. Внизу у нас з вами ховається набір з домкратом, балонником, з проушиною. Також є блок зарядки на потужністю там 3 кВт, здається, і він може зарядити автомобіль з 0 до 100% за 18 годин, якщо ми заряджаємося в домашніх умовах. І є ще прикольна штука, яка називається розряджач. Коротше, це та штука, яка вам допоможе бути автономним, коли, наприклад, у вас вдома вимкнуло світло, ви це підключаєте, вам, звісно, ще буде потрібно докупити сюди перехідник з китайської на європейську розетку, але при цьому ви залишаєтеся автономним навіть тоді, коли світла не буде. Звісно, якщо автомобіль ви перед цим зарядили. Ну і під цим у нас з вами буде ховатися повноцінна докатка, ніяка у вас не ремкомплект, тобто навіть якщо щось з колесом трапиться, ви собі замінили і поїхали далі. Супер клас. Переміщаючись у салон, почнемо з того, що в автомобілі існує всього дві комплектації. Це стандартна і люкс. Чим вони відрізняються? Те, що в люксовій у нас буде з вами панорама над головою, але при цьому буде менше простору на цілих 7 см. І також у нас в стандартній комплектації не автоматичні дзеркала і немає релінгів на даху. А так, при цьому у нас завжди з вами буде що? Електрорегулювання водійського сидіння. Тільки пасажир буде робити все самостійно і ручками. Підігрів передніх сидінь. У нас з вами мультимедіа аж цілих 12,6 дюймів. Уже вона тут включилася, щось грає. Зробимо трошки тихіше. І в чому прикол? Я на неї дивлюсь і клацаю, що вона не Android. Ну, тобто тут якась своя операційна система. І я не сильно розумію, в чому тут фішка, тому що на Аліекспресі Китай штампує магнітоли андроїдні пачками. У нас же ж тут своя система і немає Android Auto і CarPlay, але китайці знайшли вихід, можна поритися і знайти тут що? Якийсь додаток спеціальний, який буде транслювати з вашого екрана Телефона екран на мультимедію. Але я думаю, що китайці пішли так для того, щоб ви просто окремо потім докупили сюди магнітолку, да, на Android. Також у нас з вами є тут безпроводна зарядочка. Ми можемо так телефон тільки цак покласти, і він почне заряджатися. Із комфорту і системи безпеки у нас тут з вами є автосвітло, є парк асистент, який вам буде допомагати паркуватися. Ну, звісно, парктроніки, камера заднього вигляду, передніх парктроніків, здається, у нас не було. Надо подивитися. По системі безпеки у нас є тут контроль тяги, у нас є стабілізація, у нас є сигнал екстреного гальмування і також контроль тиску в шинах. Ну і по кольору салону, як ви бачите, він завжди в нас плюс-мінус тільки в одному варіанті. В цьому є така фішечка, я думаю, можна легенько, да, і колись забутися, чи сів ти свій автомобіль, чи ні, бо вони будуть всі однакові. Але при цьому матеріали це в нас екошкіра. Вона така доволі приємна на ощупь. І там, де ви от візуально щось бачите, до чого ви доторкаєтесь, воно таке м'якеньке. А десь далі, де вже ви не доторкаєтесь, воно трохи більш-менш дубовеньке. Коробка передач у нас організована дуже просто. У нас на кнопках драйв, нейтралка, паркінг і ручник. Є в нас, до речі, автохолд. Це доволі непогано, якщо ми хочемо підніматися на підйомчиках і потрібна допомога автомобілю. І тут внизу у нас з вами є ще така ніша. До неї потрібно дотягнутися, і там ховаються у нас дві розеточки. Бачу на USB одна, а друга, звичайна, автомобільна 12-вольтова. По бардачку він у нас... Слухайте, да, він доволі великих розмірів, поміщається повноцінно у нас сертифікація, документи на цей автомобіль, хай собі там і лежать. По ергономіки салону, що мені дуже сильно подобається, що вони не засунули весь функціонал автомобіля в один великий екран, в якому ти маєш сидіти потім і декілька годин розбиратися, де за що відповідає. У нас просто внизу є блок клімата, він на сенсорних кнопочках, супер. У нас є мультимедіа окремо, і у нас є своя приборна панель, на яку ми можемо дивитися, контролювати швидкість, запас ходу, пробіг і всі необхідні функції для цього. Дуже цікаво виконаний підлокотничок у нас тут. У нас є маленький карманчик ось тут. І у нас цікаві підстаканочки. Тут прям намальовані чашечки, ви натискаєте, і у нас вони по-різному відкриваються. Є глибший варіантик. Є глибший варіантик ось тут. Блін, і є такий прикольний, який тут так цак-цак з роликами, який фіксує дуже надійно якийсь стаканчик. Ну, зроблено цікаво, до речі, дуже цікаво. І я думаю, навіть стаканчик з водою тут буде стояти доволі надійно. Прикольно. Прикольно. Заднім рядом сидіння тут, в принципі, да, все порядочно. Для високої людини є достатньо місця над головою, якщо можна вважати мій зріст 1,84 м високим. Є достатньо місця перед за пасажиром, водієм. І в нас тут є також розеточка, у нас є невеличка з подстаканничком. Да, USB, да? USB, USB, USB. А, ні, Type-C, обманув вас. Мені б ще просто зір краще. Type-C.
А так, в цілому, по тому, як виглядає салон, ну, подобається. Все зроблено стильно, прикольно, молодіжно. А ззаді місця також достатньо. Якраз я повноцінно можу сказати, що для чотирьох людей. Тобто водій, пасажир спереді і двоє людей ще ззаді з невеличким підлокотничком будуть відчувати себе класно, комфортно, але як незвично сидіти ось в такому новому салоні, який весь в плівці, весь такий, ж хочеться самому зняти і розпакувати його. Надіюсь, колись до такого дойду. А поки знімаємо просто нові автомобілі. По динаміки у нас, як я з вами казав, потужність 120 кінських сил, які зможуть штовхати цей автомобіль до сотні за 7,4 секунди. Що говорить про те, що в межах міста нам цієї потужності буде, да, і нормально, але от за містом ми з вами будемо відчувати домінацію, скажімо так, бензинових автомобілів, тому що максимальна швидкість буде в нас 145 км за годину. По батарейки за китайськими вимірами аж цілих 500 км, але реальності в житті це буде 400-450. Якщо ми говоримо про літо без клімата, без нічого. Якщо ми говоримо про зиму, то це буде десь 300, 320, 350, якщо не дуже холодно. А зими, як ми знаємо, вже з вами не такі холодні, як були колись. І по підвісці хочеться ще сказати, що вона тут не екстравагантна, це немає ніяких алюмінієвих рычагів, все максимально просто. Ззаді у нас стоїть взагалі торсіонна балка, що забирає у нас трошечки комфорту і керованості в якихось крутих поворотах, але при цьому дає дешевизну і надійність в обслуговуванні. І наша швидкість. Угу. І наша швидкість сьогодні не вдасться перевірити. Говорили про запас ходу, про динаміку цього автомобіля, а ще важливим показником електричного автомобіля залишається його час зарядки. У нас є два порти, як бачите, менший і більший. Менший відповідає за повільний порт, приймає до 7 кВт, це щоб заряджатися у вас вдома. А це від станції. Порт у нас китайський JBT. В принципі, перехідник не потрібен, єдине, просто потрібно знайти станцію, де буде саме під цей порт. В нашому місті їх аж 6, як мені підказали в автосалоні. Да, і в принципі, прикольно, що тут є невеличка підсвіточка зроблена, тобто вночі вам не потрібно буде світити телефоном вашим, щоб це все попасти. Ви просто відкрили, це все підсвічено. Є добротна кількість маски, щоб все м'якенько відкривалося. По вартості взагалі, якщо ми говоримо, скільки коштує кілометр на електроавтомобіль. Виходить, мені також підказав в автосалоні, вони зробили вже попередні розрахунки. Якщо ми заряджаємося вдома за нічним тарифом, то вартість кілометра нам виходить 45 копійок. Здається, якщо ми заряджаємося за звичайним тарифом, це 84 копійки. А якщо ми заряджаємося від електростанції, це В районі 3 гривень нам виходить кілометр. Якщо ми порівняємо з бензиновими або дизельними, або газовими установками, при витраті бензину 10 літрів на 100 кілометрів нам буде коштувати це плюс-мінус там 5 гривень 50 копійок. Якщо ми говоримо про газ з витратою газу 12 літрів, то це типу 3 гривні 20 копійок. А дизель, якщо ми говоримо з витратою 8 літрів, то це 4,40, здається. Це дуже приблизні підрахунки, але які дають нам прекрасно зрозуміти, що якщо ми заряджаємо наш автомобіль вдома, то в нас іде максимальна економія. Якщо ми заряджаємося із станції, то ми чуть-чуть дешевше, ніж газова установка з витратою палива плюс-мінус 12 літрів на 100 кілометрів. А в підсумку, що можна сказати, це автомобіль не ідеальний, як і будь-який інший, але це чудовий варіант, якщо ми розглядаємо автомобіль як перший, якщо ми не хочемо брати ніякий буш, нам потрібно нове сидіння, нам потрібно все те, що говорить про те, що ми розпаковуємо цей автомобіль, він буде нашим. У ньому є все необхідне для того, щоб на сьогоднішній день комфортно пересуватися. Запас ходу 400 км, швидка зарядка, повільна зарядка. Також ми можемо використовувати цей автомобіль як великий павербанк, коли не буде електроенергії. І це все робить його максимально універсальним і функціональним на сьогоднішній день. А якщо ви хочете самостійно прийти, подивитися на цей автомобіль або на якийсь інший електроавтомобіль, ви можете звернутися в автосалон SKM-1 в нашому місті, і взагалі безліч філіалів є. А я можу сказати таке: бережіть себе, а з вами ще побачимось.